В обласному центрі 45-та маршрутка в'їхала у стоячий бус. Водій громадського транспорту відволікся на хвильку і сталося зіткнення. Автопригода відбулася на вулиці Олени Теліги біля військової частини. Міська маршрутка за номером 45 зіткнулась з «Мерседес Спринтер», який стояв на узбіччі. Внаслідок удару транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Одна пасажирка маршрутки має травми. Щоправда, які саме і наскільки вони серйозні, поки ще невідомо. Її швидка повезла у лікарню. Водій громадського транспорту свою вину визнав, пояснив, що розраховував пасажирку і відволікся від дороги. Коли очі підняв, то вже летів у бус. Загальмував, але було пізно.
Жіночка підійшла, розраховується. О. Я звернув увагу на жіночку. О. Як я на дорогу почав притормажувати і догнав за таку.
За те, що зловив гав, доведеться відповідати самому водію маршрутки. Перш за все, компенсувати збитки власнику пошкодженого «Мерседесу».